Добрий ранок, любі хлопчики, дівчата. А сьогодні у нас буде цікаве заняття. І ми дізнаємося з вами, малята, які чудеса створює осінь у лісі. А для цього вирушаємо в цікаву мандрівку. А перед мандрівкою пригадаємо правила поведінки в лісі. У лісі не можна кричати, тому що це дім, в якому живуть лісові мешканці. Не рви квіти на лузі, в полі, в лісі, не обривай павутиння на деревах, не вбивай павуків, не ламай гілки на деревах. Кущів, не оббивай з них листя, цвіт, не намагайся ловити диких тварин та їх дитинчат. У лісі не можна розводити багаття, у лісі не можна кидати сміття, не можна зривати грибів та збирати ягоди. А поки ми з вами йдемо, повторюйте разом зі мною чистомовку. Ла, ла, ла. Осінь вже до нас прийшла. Ять, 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 то листочки шелестять. Ра, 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 золота прийшла пора. М, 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 з дітьми весело ідем. Дітки, погляньте, кого ми з вами зустріли у лісі. Так, лисиця та вовк, їжачок та лось і дятел. Дітки, а якими справами займаються лісові тварини восени? Так, роблять запаси до зими. А зараз, малята, пропоную пограти у гру, з якого дерева листочок. Погляньте, звідки злетів цей листочок? Вірно, із дуба. Який він? Дубовий. Із якого дерева упав цей листок? Із тополі. Який він, діти? Тополиний. Із якого дерева цей лист? Так, вірно, із клена. Який він? Кленовий.
Дітки, а погляньте, з якого дерева цей лист? Липа, вірно, липовий. Молодці, малята! Дітки, наша лісова подорож наближається до кінця. Казковий паровозик вже готовий відвести маляток додому. Тож, дітки, до зустрічі, до побачення, малята!